Так, дякую, Іро, за представлення і дякую дуже за запрошення. Я думаю, що заставку можемо забирати вже. Дуже мені приємно бачити знайомі обличчя, зокрема, Віка, привіт. <laughs> Ти махала на початку, я вже так зараз відреагую. Насправді мені дуже приємно бути в цьому товаристві, тому що, ну, так як мені Ірина пояснила, що ви всі займаєтеся виготовленням сухих наборів, скажімо так, да, і це я просто в захваті від того, як Україна і українці почали це масово робити, не зговорюючись один з одним. Ну, наскільки я знаю, більшість ініціатив почали з'являтися точково кругом. Знаю теж багатьох людей, які цим займаються, і знаю, як воно виходило. Ну, люди розуміли, що треба щось робити, бо капець, що ми можемо робити? Ага, маємо там буряк, моркву, розуміємо, що купа людей не мають їжі взагалі або не мають можливості її готувати. Починаємо сушити тими силами, які є, а потім знаю, що багато хто отримував допомогу у вигляді якихось більш професійних сушок чи іншого обладнання. І я просто в захваті від цього всього і неймовірно пишаюся і дякую вам за те все, що ви робите, бо це неймовірно важлива сьогодні для України ділянка фронту, бо це наш з вами фронт. Кожен має свій фронт, та у військових він один, у нас він трошки інший, але це не робить його менш чи більш важливим, вони всі екстра важливі для України. Я дуже з задоволенням послухала попередню доповідачку, я так трошки під кінець включилася, але для нашої ініціативи дуже близька оця теза про те, що сьогодні ми волонтерська ініціатива, а завтра ми можемо перерости в бізнес. Тому що, як би там не було, ми всі, в нас війна, війна – це криза, а криза – це купа, величезна купа проблем, але попри все, кожна проблема – це завжди є можливість. І для нас, як для країни, дуже важливо, і, я не знаю, як для становлення нації, як для становлення державності, так і для становлення бізнесу важливо цю можливість не прогавити. Ну, я в такому, знаєте, не те, що <laughs> хочу казати, давайте заробляти на війні, я в дуже позитивному сенсі говорю про те, що криза завжди відкриває інші можливості.
Ну і вертаємося до садів перемоги, <laughs> та, бо я думаю, що я би мала трошки про сади перемоги сьогодні розказати. Я вам розкажу, як зародилася ініціатива, що ми робимо зараз, з якими проблемами ми стикаємося, як ми дотичні до продбезпеки. І дуже буду рада відповісти на ваші запитання, сподіваюся, вони у вас будуть. Отже, найперше скажу, що ми трошки відрізняємося від ваших ініціатив, тому що ви, напевно, просто ініціатива, яка виникла в колі однодумців, а ми ініціатива, яка виникла серед людей, які працювали в конкретному проєкті. Так? Це ініціатива проєкту SURGE, супровід урядових реформ в Україні. Ми фінансуємося урядом Канади, впроваджуємося компанією Alinea International, і ми завжди працювали з урядом України. Ну, тобто до війни моя робота була, я працювала з Мінрегіоном у сфері децентралізації, у сфері розвитку територіальних громад, про стратегічне планування, про правильне використання бюджетних коштів. Ну, таке, знаєте, трохи, можна сказати, скучна робота, але тим не менше. Оце те, чим ми займалися до війни. З перших днів війни нам було зрозуміло, що Росія воює на декількох фронтах, знову ж таки, тобто один фронт – це власне війна, безпосередньо військові дії, другий фронт – це інформаційний, і третій фронт – це продовольство. Тобто дії росіян були абсолютно цілеспрямованими знищувати сільськогосподарську інфраструктуру в країні, тобто те, що там перекрили доступ до портів, це теж було дуже цілеспрямовані дії. От, і ми зрозуміли, що раз така ж гра, то треба якось на це реагувати, так? Ну, тобто ознаки, як це, наприкінці березня ніхто не знав, ну, кінець лютого, кінець березня, ми не розуміли, як будуть розвиватися події, та? Почалося все там з Києва та інших регіонів, всі певний період часу були в якомусь очікуванні, скажімо так, зрозуміти, як буде далі рухатися війна, які стратегії, які тактики будуть застосовуватися. Ми зрозуміли, що ось ця потенційна продовольча криза – це наше, ми можемо з цим працювати. З іншого боку, ми отримали дуже багато запитів і відгуків від територіальних громад, обмежилося бюджетне <clears throat> законодавство, точніше, можливості використання бюджетних коштів. Громади почали стикатися з такими проблемами, яких в них ніколи в житті не було. Да? Ну, тобто в нас є громада в Черкаській області, яка залишилася без хліба, тому що зруйнувалися дороги, а вони завжди хліб привозили з Київської області. Ну, коротше, та пекарня, з якої вони завжди возили хліб, не працювала, логістика була порушена, і в громаду просто 2 тижні не привозили хліб. Ну, тобто ви собі уявляєте, да, і розуміємо, що мобільність людей зовсім не та, яка була рік тому, наприклад. Є інші приклади, коли, я думаю, що кожен з вас швидше за все з цим стикалися, коли в вашу громаду за 1-2 дні приїжджає неймовірна кількість людей, які мусили покинути свої домівки, і зрозуміло, що ми хочемо всіх нагодувати, бо іноді люди взагалі без нічого приїжджають, їх треба чимось нагодувати, ми ресурси мобілізуємо. Були випадки, коли в громадах закінчувалися доступні продукти, та? Ну, тобто, коли вже і були випадки порожніх поличок в магазинах, просто що не було грошей в громади, там, я не знаю, чи в волонтерських спільнотах, чи навіть сільської міської ради, аби купити продукти. Тобто проблеми настільки різні і настільки незвичні для України, що треба було реагувати дуже швидко. Відтак, ми запустили ініціативу «Сади перемоги», ми її запустили спочатку як інформаційну кампанію, та, щоб нагадати людям, показати, подивитися на війну з цієї точки зору, подивитися, яка інфраструктура в нас руйнується, і заставити людей подумати, що ми можемо зробити для того, щоб не стати жертвами, скажімо так, цієї кризи. Та в нас, <laughs> на жаль, чи на щастя, люди, ну, традиції вирощування овочів і цього всього, на щастя, дуже добре збережені, особливо в сільській місцевості, але в міській місцевості дуже, і дуже багато людей вже почали, знаєте, в кого є дача, перетворювати її більше на квітник, тобто переставали вже вирощувати овочі, там десь ще, можливо, фрукти, ягоди, але вже не овочі і квіточки. В сільській місцевості теж вже починалися такі тенденції, вже худобу люди менше тримають, вирощують значно менше. Ну, оскільки ми говоримо про кризу, то на кризу треба реагувати і діяти не так, як ми звикли діяти, тому наша ініціатива почала пропагувати, що давайте садити все, що ми можемо і де ми можемо. Тому що ми розуміємо, що, наприклад, якщо я локально в Чернівцях знаходжуся, якщо я в Чернівцях і в мене, наприклад, ну, наразі немає проблеми доступу, як на поличках магазинів і на базарі овочі присутні, то людина, яка знаходиться в протилежній до мене області, чи це Миколаївська, чи Запорізька, чи будь-яка інша область, багато яка область може бути, у них ситуація кардинально інша. І моє завдання думати сьогодні не тільки про мене і чи я маю що їсти, а й про дуже велику кількість інших людей, чи ті, які приїхали в Чернівці, чи ті, які знаходяться в інших регіонах. Тому почалася моя комунікаційна кампанія, але дуже швидко ідею підхопило величезна кількість людей, величезна кількість громад, і дуже активно хотів допомагати бізнес, то ми переросли в трошки в більше, ніж комунікаційна кампанія. Ну, по-перше, ми одразу працювали з територіальними громадами. І наше завдання пояснити голові громади, заступникам, депутатам, керівництву тої громади, що, знову ж таки, так як громада працювала до 24-го, не буде працювати далі. Тобто треба оцінювати ризики і треба робити все для того, щоб ті ризики мінімізувати. Якщо раніше там всі, не знаю, соціальні установи, які мали земельні ділянки, вже розслабились, на них нічого не вирощували, а просто здавали ці землі в оренду, То сьогодні треба подумати, чи здавати в оренду, чи вирощувати, бо ціни ростуть, бюджетні обмеження по використанню бюджетних коштів є, і не факт, що там лікарня, чи школа, чи притулок, чи будь-який інтернат, вони зможуть купити той набір овочів, ну, той набір харчових продуктів, які треба, по тим цінам, які вони закладають у свій бюджет. От, і тому величезна частина нашої роботи – це робота з керівництвом громад, а що можуть зробити вони і як їм це робити, як оцінювати ризики, де шукати ресурси, як формувати план дій, кого долучати до питань продовольчої безпеки і так далі. Далі ми теж, безумовно, працюємо з урядом, ми працюємо з Мінагро і з Мінрегіоном, і одну з проблем, яку ми бачимо, це те, що поняття продовольчої безпеки сьогодні в Україні прирівнюється до поняття зернова криза. Ну, тобто вважається, що якщо буде зерно, то все прекрасно, ніякої продовольчої кризи немає і нашій продовольчій безпеці нічого не загрожує. Тут перед нами ще величезний фронт роботи, ну, роз'яснювальна робота стосовно того, а що ж таке продовольча безпека взагалі. Я не знаю просто, чи у вас про це було, я дуже коротко зупинюсь на цьому, що продовольча безпека, згідно визначення Світової продовольчої організації і взагалі загальновизнане визначення продовольчої безпеки, це ситуація, коли будь-яка людина має повний доступ до достатньої кількості їжі, яка їй потрібна для нормальної життєдіяльності. І говорячи про продовольчу безпеку, завжди говорять про чотири складові. Перше – це фізична наявність цієї їжі. Ну, тобто, чи їжа виготовляється, імпортується, чи вона взагалі, умовно кажучи, є в магазині. Друга – це доступність, тобто, чи люди можуть цю їжу купити. І тут дуже важливо, знаєте, ці всі питання зайнятість, безробіття, інфляція, не інфляція, вони дуже сильно впливають на те, чи людина може купити їжу. Третій фактор стосується умов взагалі виготовлення їжі, ну, безпеки харчових продуктів, те, що називається, тобто в яких умовах їжа виготовляється, чи дотримуються санітарні та інші норми. І ще один фактор стосується наших харчових звичок. А чи ми з вами взагалі харчуємося раціонально, чи ми знаємо, скільки чого треба вживати, і коли ми говоримо про наявність і доступ їжі, чи ми пам'ятаємо про раціон, що зерно – це класно, але це вуглеводи, це основа харчування, але це не єдина їжа, яку ми всі з вами мали би споживати. Тому ми на тему продовольчої безпеки дивимося ось так широко. Звичайно, що пріоритет для України зараз – це наявність і доступність їжі, так? І це те, власне, з чим ми з вами <laughs> і ви працюєте безпосередньо, ви її, умовно кажучи, створюєте і ви робите її доступною для тих людей, яким ви передаєте ваші безкоштовні набори. І це, ну, я вже казала не один раз, що це екстра важливо.
Але <clears throat> повертаючись до того, що робимо ми і чому я сказала, що в нас дуже таке співпадіння з попередньою доповідачкою, тому що я вже наголосила на цьому, що ми також дивимося на ситуацію як на можливість. У нас у зв'язку з тим, що змінюються пропорції в економіці, багато підприємств зараз є знищені, а попит на продукцію залишається. І це означає, що це ніша, яку можна займати. У зв'язку з тим, що логістика або десь розрушена, або зростає ціни на пальне, або дороги не завжди адекватні, і возити продукцію стає значно дорожче, ніж це було раніше, є величезний потенціал для локального виробника, якщо ви вирощуєте локально і продаєте локально. Оптові магазини, великі мережі супермаркетів, які завжди звикли працювати з великими, супервеликими гуртовими гравцями, вони трошки пом'якшують свої вимоги, тому що вони розуміють, що таких гравців на ринку стає все менше і менше. І за рахунок пом'якшення умов вони готові теж працювати з меншими виробниками. Тому ми як ініціатива, ми про це говоримо і пропагуємо, скажімо, цю ідею про те, що зараз це можливість для розвитку малого фермерства, дуже малого, дуже вузькоспеціалізованого, нішового, незернового, так, овочевого, молочного. Це можливість. Ми бачимо, що уряд в особі Мінагро зараз теж підтримує цю ідею, і вони намагаються фінансово підтримувати сільськогосподарських виробників. Є в нас різні гранти для сільськогосподарських виробників. Я впевнена, що обсяги цієї підтримки будуть зростати і від наших західних партнерів, тому що фермерство – це не тільки про продовольчу безпеку, це про зайнятість людей, щонайменше фермера, а зрозуміло, що ця людина дає роботу, не будемо казати офіційно чи неофіційно, але дає роботу ще декільком людям. Ця людина забезпечує податки до місцевого бюджету і таким чином ланцюжок економічний, скажімо так, він дуже довгий і надзвичайно важливий. Що ще в нашій ініціативі, на що ми звертаємо увагу, говорячи про можливості, на те, що ми стараємося не, ну, на відміну від вас, напевно, <laughs> та, ми стараємося не надавати гуманітарної допомоги у вигляді безпосередньо харчових продуктів, лише в тих регіонах, де це критично важливо і інакшого вибору немає. Ми стараємося запустити економічні процеси. Тобто нашим громадам, у нас теж багато громад почали або сушити, або консервувати, або інші способи заготівлі. Ну, по-перше, вони дуже багато землі виділили і виростили багато своїх овочів. Потім постало питання, що з ними робити, то теж і сушать, і консервують, і все, що завгодно. Тому ми собі як завдання ставили, ми давали їм ресурси, які їм для цього необхідні в міру наших можливостей. Тобто автоклави чи сушки. В нас є приклад дуже класної громади Буцької, з Черкаської області, які взагалі на автоклавах почали згущенку варити. І зараз вони розглядають можливість навіть виходу на ринки. Тобто раніше вони її постачали як гуманітарну допомогу і на ЗСУ багато передавали, а зараз дивляться, чи можливо цю згущенку взагалі продавати і ставити це, як робити з цього елемент заробітку для їхнього комунального підприємства. Ясно, що маємо на цьому шляху дуже багато перешкод, але ж ми дивимося не на перешкоди, ми дивимося на цілі. І я потихеньку буду завершувати свій такий дуже довгий монолог, перепрошую, що так довго, але в будь-якому випадку, закінчуючи, я вам теж хочу побажати, щоб ви бачили цілі, ставили перед собою цілі і знаходили можливості їх досягнення. Впевнена, що ви так і робите, але просто хочу, щоб це вам вдавалося навіть ще краще. Дуже ще раз тішуся, що ми з вами працюємо на продовольчому фронті, який є надзвичайно і надзвичайно важливий для нашої країни. І, на жаль, чи на щастя, на жаль, тому що він ще довго буде серйозним таким аспектом, серйозною проблемою для нашої країни. Ну, на щастя, не знаю, чи тут можна щось про на щастя, крім ще раз про те, що це завжди якась можливість сказати. Якщо у вас є будь-які запитання, то я буду безмежно рада на них відповісти.
Так, знаєте, наш вебінар – це така чудова можливість запитувати напряму в людей, які бачать всю ситуацію в такому національному контексті. Друзі, є запитання, запитуйте. Можна написати, можна голосом. Таня просила на початку голосом.
Можна запитати?
Будь ласка.
Так, підкажіть, будь ласка, зараз, зараз, одну хвилиночку. Для того, щоб започаткувати ініціативу по «Сади перемоги» за програмою, є програма, чим вона передбачена, де з нею можна ознайомитися?
Так, дякую за запитання. Якщо ви говорите про як започаткувати цю ініціативу на рівні територіальної громади, то є типова програма, ми її розробили, і ми, до речі, в 1 числа, 1 листопада будемо презентувати її оновлення, вже другу версію, якби базуючись на уроках, <laughs> пройдених за останні півроку. У нас є сайт sadyperemohy.org, у нас є, о, дякую, Іра, в чаті прописала, та у нас є Facebook, але програму легше знайти на сайті. Вона є на сайті, вона там опублікована повністю, типова програма, яку просто можна взяти і, ну, бажано не скопіпастити Ctrl-C, Ctrl-V, да, а просто Пропустити через фільтр програми свою громаду, подивитися, які проблеми актуальні, реально актуальні для вашої громади, і не робити всі підряд заходи, а тільки ті заходи, які дійсно вам необхідні. Вона рекомендована Мінрегіоном, Мінрегіон її не затверджував як типову там через своє розпорядження програму. На жаль, можливо, вони це зроблять пізніше, не знаю. От, але цей шаблон є, багато громад прийняло, хтось прийняв, знаєте, сліпо скопіювали, хтось більш серйозно підходив і дійсно, ну, да, ми завжди агітуємо підходити серйозно, та, дивитися на те, які у вас проблеми і як їх можна вирішити з допомогою інструментів, які пропонуємо ми.
А подавати, наприклад, заявку грантову має громада, чи це можуть бути окремі мешканці, ініціатива або якась громадська організація?
Так, якщо ви про наш грантовий конкурс «Сади для перемоги», то подавала об'єднана територіальна громада, але ті суб'єкти, яких ви назвали, вони можуть бути партнерами. Через специфіку нашої роботи, що ми працюємо з органами влади, ми не можемо приймати заявки від ГО, наприклад, але громада може з вами разом подавати. Ми, наприклад, якщо ви хочете в рамках конкурсу, припустимо, сушку придбати, да, для своєї ініціативи, нам ок, ми передаємо просто цю сушку на громаду, а громада може потім передати її на вас. І це дуже, до речі, добре, що ви згадали, <laughs> бачите, я так погано рекламую. Дійсно, є в нас цей грантовий конкурс, він триває до кінця листопада, зараз у нас інформаційні сесії проходять, але дійсно, що подаватися має орган місцевого самоврядування. Можна в партнерстві з ініціативами. Ну, я не знаю просто, який у вас профіль, чи ви всі, скажімо так, громадські ініціативи, бо просто знаю, що дуже багато таких ініціатив і на базі сільських і міських рад створювалося в тому числі. Ось, тому ми, власне, і хочемо підтримати ці всі речі, так, аби з одного боку ви мали необхідні ресурси для цього, а з іншого, щоби цими ініціативами знову ж таки закладати основи для майбутнього бізнесу. Бо ще пам'ятаємо дуже важливу штуку, що і зараз вже є великий попит на Made in Ukraine, на українську продукцію, і він буде найближчим часом. Ну, але єдине, хтось зможе вийти на цей міжнародний ринок, скажімо так, а комусь може не вдатися. Тому я сподіваюся, що серед вас є амбітні гравці, які готові думати не лише про соціальну активність, але й про розвиток бізнесу, в тому числі і на міжнародний, ну, виходу на експорт і міжнародну арену.
Дуже вдало сьогодні поєднали вас з ініціативою сухих борщів «Супіт». Тому що я з Хмельницького, я очолюю громадську організацію по освіті, ми батьківська ініціатива, але я як волонтер допомагаю, в нас є вже також виготовлення сухих борщів, супів ініціатива. Ну, моя частина – це картопля, я її сушу, віддаю, а далі там далі. Вот. Але, знаєте, я собі сама так думаю, <clears throat> для того, щоб цим займатися, це виробництво, це від початку, від того, щоб посадити, зібрати врожай, обробити його і потім його висушити і реалізувати, це цілий етап виробництва. Ну, я там маленький гвинтик там в тому всьому, але для того, щоб воно було якісно, це треба починати з весни садити врожай, щоб воно вродило, потім зібрати, да? І це має в комплексі розглядатися. Тоді воно буде, ну, як на мене, наприклад, ефективно. І тоді можна дійсно засновувати підприємництво, давати людям роботу, платити податки, бути зайнятим, виходити, ну, не на міжнародний, хоча б на регіональний рівень, да, забезпечувати там свою громаду. Мені дуже ця тема така тепла, близька, в мене троє дітей, і оце питання їсти <laughs> споконвічне.
Тобто продовольча, ви дуже добре знаєте, про що це продовольча безпека.
Ну, звичайно, в нас також село є, і я весною тут тривоги, тут це, і ти їдеш, ти садиш, тому що я знаю, що в мене в підвалі має бути бараболя.
Дуже дякую.
Вот, і закрутки, і все решта. Тому це цілий процес від насінини до того сухого борща.
100%. Так, дякую дуже, Олю, за ваш фідбек. Про консервацію ви згадали, я просто не можу. Я дуже люблю про це розказувати, як моя сестра купляла на базарі банки і кришки черговий раз, і їй продавець каже: боже, ті українці подуріли цього року, ще стільки, як цього року, не, ну, що стільки, скільки цього року не закручували дуже давно. Ну, по цінам на банки кришки ми можемо робити висновок. Але це так ліричний відступ. Стосовно того, що ви сказали, дивіться, тут насправді я з вами можу погодитися, можу не погодитися. Ви назвали один варіант, як це можна робити, але він не є єдиний. Чому так? Тому що дійсно, бо так як ви кажете, що брати всі процеси під свій контроль і своє вирощувати, і самому переробляти, і самому продавати, це виглядає як якийсь монстр. І якщо ти хочеш за це братися, то думаєш, боже, з чого почати і чим закінчити? Ні, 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 давай, не сьогодні, заберіть від мене це. Але це насправді не єдиний варіант. Ось такий, так як ви навіть свою модель назвали, що ваша робота тільки картопля, ви її сушите, передаєте комусь далі, це абсолютно дієвий механізм, абсолютно. Вам тільки треба знайти того, хто візьме на себе продаж, а це в бізнесі дуже, ну, чи не найважливіша ділянка, бо якщо нема кому продати, то для чого ми цей бізнес робимо?
Тут взагалі може бути дуже крутою ідея кооперативу, і я вам, як, скажімо так, активістській спільноті, дуже сильно це рекомендую сюди подивитися, тому що кооператив – це така специфічна форма ведення бізнесу, коли ви щось середнє між бізнесом і щось середнє між громадською організацією. Тобто ви як кооператив можете з одного боку і гранти залучати на свою роботу, а з другого боку ви об'єднуєте зусилля ваших всіх членів і робите щось разом. І з третього боку ви є бізнес-агент, тобто ви повністю можете продавати. Там, ну, звичайно, є, як завжди, треба знати матчасть, правильно прописати статут, але я вам це даю як ідею. Якщо ви думаєте про цей напрямок, подивіться в цю сторону, це може бути дуже крутий варіант вам для початку. І щодо, знову ж таки, форми організації, у нас, я впевнена, що ви чули про торгову марку «Їдло», які українські давно, ну, з 16-го року вони працюють і продають сухі обіди чи там сніданки, і вони спочатку це робили для туристів. Да. Ну, мої хороші знайомі, вони просто з Чернівців, а я теж турист, того трошки так про них трохи більше знаю і дозволю собі, то не є їхня комерційна інформація, але дозволю трошки більше розказати. Вони не вирощують самі, вони купують і купують вже сушене, до речі. От. І при цьому це велика торгова марка, яка почала працювати і на експорт в тому числі. Я до чого? До того, що не треба думати про цей бізнес одразу як про великого монстра, і бо це, ну, справді це лякає. Ти не знаєш, як того слона їсти, і краще від нього відмовишся. Якраз оця модель, коли ви кооперуєтеся, співпрацюєте для старту, це супермодель, бо багато людей може в це війти. Звичайно, вам треба, якщо ми про продаж говоримо, думати про якість, про сертифікацію, про норми, і там дуже багато своїх заморочок, але тим не менше ви на цьому досвіді піврічному, якщо ви це робите тільки робили починаючи з цього року, ви вже самі на практиці дуже багато до чого дійшли, та? Яку краще температуру ставити, яку не ставити, які сорти брати, не брати, як змішувати, не змішувати. Ну, ви отримали величезний, колосальний досвід, практичний досвід, що є архіважливо. І якщо вам це подобається і вас від цього, вибачте, але пре, то об'єднайтеся з такими, як ви, і я думаю, що у вас величезні будуть шанси на успіх. У всякому разі, я вам цього дуже сильно бажаю.
Дякую, Таня. Тепер в тебе буде ще кілька кейсів і прикладів розповідати на ваших вебінарах, говорити на рівні уряду про те, як реагують на виклики в продовольчій безпеці локальні ініціативи, бо я спостерігаю за цим феноменом, ти окреслила, що це дійсно феномен, от як люди самоорганізувалися, самозарадність ця українська, і вже на восьмий місяць повномасштабного вторгнення, ось цієї загальнонаціональної оборони, визвольної боротьби, ми почали говорити, як не просто гасити пожежі і всіх нагодувати, хто не може себе зараз прогодувати, чи цивільні, чи військові, а ми думаємо, як це перетворити вже в такий механізм, який і робочі місця створить, і дасть поштовх економіці, підтримає економічні процеси. От в цьому українська нація, яку любиш і якою захоплюється світ, в критичній своїй більшості, це якийсь феномен. Дякую тобі, Таня, величезне, що ти знайшла час, була сьогодні з нами. Я думаю, ти відчула енергетично, що твій досвід, твої приклади про можливості, візії, вони надзвичайно цінні. Спасибі тобі величезне, це таке неймовірне щастя, що ми можемо на рівні національному вибудовувати ось ці містки освітні, партнерські, така собі кооперація освітня.